Так, друже, зроби зразу скрін всіх приправ, які потрібні для цього рецепту. Зробив, погнали. Всі-всі приправи ми змішуємо. Приправи розраховані на кілограм філе. У мене там її трошки менше, і пропорція приправ зробив трохи менше, але той список тобі потрібен для кілограму філе. Все, ти це все перемішав. В холодильник на троє суток. З холодильника достав, попідписував вагу, щоб не загубитися в цих пропорціях. Вивісили її на провітрювальному десь місці, в теплому приміщенні. Головне, щоб вентилювалося. Через четверо суток вже вони мають такий вигляд сушений. Потім на вагах перевіряємо ще їхню висушку. Головне, щоб втратило не менше тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Ось таке воно виходить гарненьке. Коли воно втратило вже свої тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, можна його нарізати, пакувати для більшої якості і дольшої насолоди. Ми його ще вакуумуємо. Вакуумуємо і тоді, блін, місяць точно ми його ще можемо куштувати. Ось так ось виходить така смакота під пивас. Просто клас. Користуємось.